Добрий вечір, шановні українські аграрії! Я радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хотів би обговорити економічну доцільність використання дронів, і чи це вигідно, і чи це все так феєрично, як комусь здається, колеги. Як я і наголошував, використання дронів є корисним в господарстві, це однозначно. Ви зможете вирішити деякі питання, які важко вирішити оприскувачем, щоб не знищити рядок або не знищити рослини через наявність колій. Ми з вами обговорювали, що це такий специфічний інструмент, який повинен бути в наборі агронома, щоб ви розуміли, що і як правильно робити. Цей інструмент повинен бути у вас в наборі для використання в господарстві. Це корисна штука, і я всім це рекомендую мати в господарстві, якщо у вас господарство там від 1000 гектарів землі, колеги. Але хотів би сьогодні обговорити економіку. Коптери можуть заробляти, колеги, і це, в принципі, непоганий бізнес, коли ви хочете вкластися не в один коптер, як я і наголошував, тому що мати один коптер – це мати один коптер і надавати послуги – це дуже ризиковано через те, що ви можете не задовільнити вчасно потреби господарства і будете мати одні погані відгуки про свою компанію. Якщо у вас є від 2 коптерів, в принципі, є навчена команда, ви можете заробляти кошти. Отже, сьогодні хотів би поговорити по економіці, порівнюючи мою економіку нашого коптера до коптера XAG V40, колеги. Чого V40? Тому що розпіарений коптер, надзвичайно розпіарений і якби всі його знають. Наш коптер вартує 13 500 доларів. Це вже з батареями, з 3 батареями, колеги, з пультом уже. Я вам казав, що наш коптер 15 500 ми купляли за 13,5, а потім нам його замінили на кращий через те, що ті коптери, ну, були проблеми з ними, фізичні проблеми, там були проблеми з прошивкою, і вони не тримали висоту. Тобто не такий розпіарений, великий мінус його, але коптер, пульт, 3 батареї, плюс 2 бачка на коптер коштувало нам 13 500 доларів. Мало це чи багато, якщо ми порівнюємо з XAG, XAG V40 буде коштувати вам 11 394 долара. Це сьогодні мені дали пропозицію, тобто це свіжі цифри, 410 тисяч 200 гривень коштує. У мене немає порівняння, скільки батареї там у нашому коштують, тобто немає такої ціни. Була ціна отака 13,5 тисяч, ти забираєш коптер, три батареї плюс два бачка із пультом.
Тобто це комплект 13,5 тисяч доларів. Я думаю, за ці гроші ви і зараз можете купити цей даний комплект. Генератор. Генератор на 42 тисячі коштує. Ми купляли Матарі, як я вам казав, 7 кіловатний чи 8, ну, так як Євген казав, треба не менше 10-12 кіловат мати, тому що є пусковий момент, а є там номінальна потужність його, і треба, щоб кіловатів 10 ви мали. Запас точно гірше не буде, не буде ваш генератор працювати на максимальних оборотах і буде довше вам служити. Хоч зараз з цими відключеннями ціни злетіли просто колосально. Але він коштував 42 тисячі гривень. Аналогічний генератор, але він на одну батарею, я так зрозумів, у Ксагів 71 тисяча. Різниця дуже колосальна, повірте, і, можливо, для них це підходить. Я точно знаю, що дві батареї та машинка не потягне, він маленький такий, він не видасть той потужності, яка, наприклад, нам потрібна для нашого оприскувача. Буду вважати, що їм цього вистачає, і нам, значить, було б вистачало. Ну, тобто 71, 41. Якщо я взяв у порівняння однакове, що треба прицепи, однозначно чимось його возити треба, того ксага, да, навіть якщо він складається, то класно, але ж в машині в Дастері ви його точно возити не будете. Та вонючка вам провоняє так машину, що ви просто там помрете всі. Тобто, по-любому, як на мене, це окремий бус, або це ну, по типу, як у нас, там з прицепами. Для порівняння я брав прицепи по вартості однакові. Тобто, ви бачите, потім розчинного вузла, наприклад, в ксагів немає, там треба по-любому буде робити той самий розчинний вузол. Заробітна плата взята, в принципі, мінімальна наша, ну, що ми платимо агрономам. А от якщо ви будете на послуги і ви будете брати операторів, це там, якщо не помиляюсь, було від 70 гривень за гектар. Зрозуміло, що у нашого агронома є ставка, якби основне місце роботи, всі нарахування, все як положено. В даних розрахунках я брав тільки прямі витрати, які ми понесли на цей коптер. Тобто, якщо ви бачите, ми витратили 863 тисячі 667 гривень. Ми витратили на коптер, на ремонти, на переїзди, на те, що ми їздили в Хмельницький ремонтувати декілька разів його і по гарантії, і без гарантії. Тобто тут якби включені всі витрати, які ми понесли в цей рік. Зрозуміло, що на XAG я ставлю, що він буде працювати у вас, він ламатися у вас не буде, нічого у вас там відлітати не буде. Ви бачите, що ми купили 3 комплекта лопастів, 2 комплекта ми якби уграли, і один комплект у нас залишився. От там 28 з копійками тисяч, приблизно я записав, що це у нас лопасті. Зрозуміло, що навчання так само і навчання і на ксаги теж буде щось вартувати, якісь кошти. Тобто Наш оприскувач, наш дрон-оприскувач вийшов нам в доларах 23 тисячі 990 доларів. Тобто можна рахувати 24 тисячі доларів ми витратили за весь сезон на оприскувач і всі ремонти, фаркопи, причепи. Тобто 24 тисячі доларів, як я вам казав, по нинішніх коштах це майже там 900 тисяч, плюс вам треба буде, якщо машина, ви розумієте, мінімум півмільйона вам треба буде на машину. Тобто вся ця історія вам вийде приблизно в 1,5 мільйона гривень, якщо ви будете брати такий слабенький дрон, як у нас. Це не самий потужний і не самий крутий дрон, ми розуміємо. Є дрони і подорожче. Якщо ви у порівнянні до XAG, ви вибираєте XAG, теж класний дрон, питань немає. Я намагався розповісти, що мені подобається, що не подобається в їхньому рішенні, то ви маєте, колеги, з усіма затратами, ті, що я рахував, ті, що я порахував стандартно для нас, без ремонту, 1 222 656 тисяч гривень. Тобто 1,2 на 300 тисяч гривень дорожче, чим наші витрати з ремонтами, з усім, які ми вже понесли в цьому році, колеги. Для того, щоб нам надати послуги по 12 доларів, я рахую, що ми будемо надавати з вами послуги по 12 доларів, і ніхто не буде демпінгувати на ринку, то нам потрібно для нашого дрона, щоб його купити в ноль, треба 2000 гектарів, колеги. 2000 гектарів треба нам відлітати. Тобто, так як ми відлітали 1553 гектара, нам не вистачає ще відлітати 446 гектар, і тоді, в принципі, можна вважати, що ми вийшли на нульову рентабельність. Тобто зараз гектар внесення по цьому року нам вийшов, колеги, 15 доларів 45 центів. Якось так. Це по нашому, ну, в нашій ситуації з нашими варіантами. Якщо ви берете XAG, крута машина, питань немає, з інноваціями, там, ну, ваше рішення і ваші інвестиції в цей XAG, ви бачите, що витратна частина 1 222 тисячі. Це майже 34 тисячі доларів, колеги. 34 тисячі доларів проти 24 з ремонтами, тобто на 10 тисяч дорожче, але ж ще ми нарахували, що XAG падатиме. Всі падають, нема такого. Хтось щось завтикає. Це якщо ви ним ніколи не користувалися, дай Боже, що він у вас не падав жодного разу за сезон. Але все воно падає, то що воно важче повітря. От уже на 10 тисяч доларів вам інвестицій треба зробити більше, щоб це все діло придбати, колеги. Щоб окупити дрон, щоб вам окупити XAG, вам треба 2 1830 гектарів налітати. Ми в цьому році налітали 1553 гектара. Ну, розумієте, що, тобто, якщо брати цей варіант цьогорічного, то 1277 гектарів ми б ще не долітали. Тобто ще один сезон, як я вам і казав, що якщо ви хочете інвестувати в дрони, вам необхідно планувати, розбивати цю інвестицію на 2 роки, щоб його купити, не за рік. Тому що дуже важко, я вам скажу так, як на мене. Можливо, у вас будуть інші ситуації. Тобто, наш варіант з усіма витратами, ремонтами, їздою туди, пересилкою новою поштою, плюс-мінус. Я вів калькуляцію цілий сезон, і от, ну, на такі цифри я, колеги, вийшов. Тобто, аналог, якщо ви будете брати ну, якби кращий варіант XAG, то на 10 тисяч доларів треба вам більше. І налітати вам треба на 800 гектарів більше, колеги, по 12 доларів, якщо ніхто на ринку не буде демпінгувати. А ми розуміємо, що зараз дуже багато якби, хлопців, дівчат, які створювали маленькі фірмочки і допомагають там аграріям. І деякі демпінгують. Деякі є великі демпінгують, які набрали дуже багато дронів і демпінгують на ринку України. Ми про них знаємо, і ви краще знаєте, чим я. Але я розрахунки робив на 12 доларів за гектар, колеги. Підводячи підсумок, можна сказати так, що я відкрив карти повністю, скільки коштує дрон і його робота за сезон. Ми, я вам наголошую, ми не встигли там зробити там 445 гектарів, щоб вийти на нулі. Але ви повинні зрозуміти, якщо ми купили XAG, якщо ми купили б усі речі, які там необхідні до XAG, то нам би обійшлася вся історія і ще дорожче на 10 тисяч доларів, нагадаю. І зараз би гектар нам вийшов би 21 долар 87 центів. Коли ми на ринку можемо послуги взяти за 12 доларів, колеги, на ринку України. Це ви однозначно знайдете нормальних професіоналів, які вам за ці гроші зроблять послугу. І ще я не розраховував, колеги, те, що вам необхідно буде їздити в господарство, це пальне, то вже ваші розрахунки. Куди ви будете їхати, як ви будете їхати. Тобто тут не рахувалося пальне на переїзди між господарствами і між полями. Тобто від господарства до господарства, в межах господарства. Тут просто чисто пораховані прямі витрати, без оподаткування, якщо ще сюди податки. Тут немає амортизації, ми розуміємо. Я не розумію, на скільки років рахувати амортизацію даного літального апарату. Як на мене, в ідеалі там за 4 роки ви повинні його купити повністю. Я маю на увазі, щоб він замортизував. Якщо ще амортизацію на 4 роки розділити сюди, взяти тих самих 34 тисячі доларів по XAG, да, взяти, розділити на 4 роки, то і десь треба буде щороку по 8 тисяч доларів амортизації з нього списувати. Хтось скаже, на 10 років розділити на 7 років, то вже як ви будете рахувати, але ви розумієте, що амортизацію необхідно начисляти на цей літальний прилад, щоб його окупити і через 4 роки купити нову машину. Однозначно, вони повинні бути, будуть потужніші, ліпші і, може, більш функціональніші, більш стабільні. І, ну, якби отака історія. Тобто, і ще амортизацію закинути сюди, то якби можна буде купити тільки за, напевне, 3 роки, ну, вийти хоча б на ноль. Але буде все залежати від того, скільки гектарів ви будете надавати послуг за сезон. Звісно, чим більше гектарів ви будете налітувати, то скоріше ви це все діло окупите. І ви розумієте, що ваші пілоти будуть коштувати вам не менше там 2 доларів, а то й може зараз ну, 2-2,5 долари вам треба буде віддавати за гектар внесення. Тобто витратна частина теж не маленька, колеги. От хотів з вами поділитися, щоб комусь не здавалося, що це такий мед і це такі фантастичні гроші люди заробляють. Люди ризикують дуже великими інвестиціями, колеги, як на мене, там 50-60 тисяч доларів, які вам треба тільки на один комплект з дроном, з машиною, ну і з прицепчиком, то виходить уже, там ми з вами нарахували під 50-60 тисяч доларів вам потрібно буде інвестувати. А якщо ви ще хочете один дрон купити, ну, звісно, якщо XAG і XAG, то виходить там два XAG, ну, ще прийдеться інвестувати там 13 тисяч доларів. Виходить, що інвестиція менше 2 мільйонів, як я вам казав раніше, не буде. А по нашому дрону, звісно, ми якби плануємо інвестиції, плануємо в бюджеті інвестицій ще покупку одного дрона. Він однозначно буде такого самого типу, як у нас, тому що заміняти, ремонтувати ліпше нам уже так, якщо ми пішли в цю сторону, колеги. Так що хотів з вами це поділитися. Думаю, що це точно буде корисно і цікаво, тому що я не бачив на каналах, щоб хто-небудь розказував по економіці. Тому що все це добре, що воно літає, красиве, але люди думають, що вони отак його швиденько окуплять.
І все б у них було добре. Буде добре, колеги, але інвестиції все-таки серйозні, як на мене, рядового агронома, колеги. Так що дякую за увагу. Будьте успішні. Якщо хтось в цьому бізнесі, успіхів вам. Бажаю, щоб ваші дрони ніколи не падали, працювали якісно, швидко, не підводили вас, щоб ви менше робили в них ремонтів, щоб ви ніколи не робили біди сусідам, а виконували роботу згідно договору вчасно та якісно. А вам, аграрії, ви зрозуміли меседж такий, що окупити його швидко не вдасться. Тобто іноді ліпше замовити дану послугу у професіоналів, але шукайте професіоналів, тому що дуже багато непрофесіоналів на цьому ринку. І хотілося б, щоб вас не підвели в ті короткі терміни, які вам потрібно буде це все зробити. Так що дякую за увагу, поширюйте, коментуйте. Слава Україні!